Словник гірськолижного сленгу. Ski-in – це коли ви можете потрапити до свого готелю, не знімаючи лиж. Ski-сафарі – це епічна подорож через десятки трас, коли ви з одного підйомника переходите на інший, навіть не думаючи знімати лижі. Ski-bus – автобус, який підвозить лижників з готелю до трас, якщо вони не поруч. Фрирайд – свобода від трас і правил. Вас чекають високі швидкості, пухляк, про це пізніше, та адреналін. Головне не загубитися. Ратрак – машина, яка вирівнює сніг на трасі, залишає після себе вельвет, ідеально рівний шар. Апрескі або після лиж – це найприємніша частина дня, коли ви сидите з чашечкою гарячого шоколаду або чогось міцнішого і розповідаєте про те, як підкорили трасу. Кант – це сталеве ребро лижі. Звучить серйозно, але насправді воно вам допомагає триматися на трасі та виглядати професіоналом. Карвінг – це техніка катання, коли лижі ріжуть сніг, як ніж масло, і виглядає це круто. І наостанок пухляк – це м'який свіжий сніг, на якому хочеться кататися безкінечно. Справжнє щастя для райдерів.